Козеня. На канікули Сенько приїхав до бабусі. Зелене село влітку оживало. Звідусіль до своїх родичів із гамірного міста приїжджали на відпочинок дітлахи. Тут на них чекали веселі ігри, широка річка та купа різноманітних пригод. Уранці Сенько, помолившись із бабусею, випивав повнісінький кухоль свіжого молока та вирушав до свого доброго сільського приятеля Кольки. Той був великим фантазером, щодня вигадував нову забавку. Сенько завжди був у захваті від свого друга. Цього разу Колька чекав товариша на призьбі свого будинку з великим зеленим рюкзаком. «Колю, куди це ти зібрався?» – запитав Сенько. «Та не я, а ми. Підемо сьогодні по гриби. Їх уже в лісі знаєш як багато. А я смажені гриби з картоплею ой як люблю». «От і чудово. А це нічого, що ми вдвох ідемо?» «Нічого, тільки тобі трохи перевдягнутися треба. До лісу в такому вбранні не ходять, комарі загризуть. Гілля подряпає, а про кліщів і говорити годі». Сенько поглянув на свої голі руки й ноги. Так, шорти треба змінити на штани, сандалі на кеди, майку на сорочку з довгими рукавами. І тоді хоч на край світу можна рушати. «Ходімо зі мною, я швидко передягнуся», – запропонував він Кольці. «Іди сам, а я почекаю на вулиці, тільки не барися». Сенько перевдягнувся швидко, наче солдат. У кімнаті його застала бабуся. «Невже ти змерз, онучку? Чи зібрався куди?» «Бабцю, ми з Кольком у ліс по гриби йдемо, ми хутенько». «Почекай, мій любий, удвох з Кольком? До лісу? Ні, друже, так не піде». «Бабусю, ми що, маленькі, ми ж туди і назад, не встигнеш і скучити, як уже повернемося. Тільки трохи грибів назбираємо, щоб посмажити вистачило». Довго довелося Сенькові вмовляти стареньку. Нарешті погодилася. Перед виходом вони коротко помолилися. І ось він, Сенько, стрімголов біжить до друга, який уже давно зачекався. «Ну от, знову як дівчисько копуха збираєшся. Мабуть, молився півгодини». «Так, молився, але не тому затримався. Бабця спершу не відпустила. А я обіцяв її слухатися. Колько, а ти щось маєш проти молитви?» Сенько прискіпливо подивився на товариша. «Нічого я не маю. Молися собі на здоров'я, це твоя справа», – пробурмотів хлопчик, здіймаючи кедами дорожній пил. Ліс був зовсім поруч із селом. Сюди хлопчики бігали досить часто.
То майстрували луки і стріли, граючи в Робін Гуда, то спостерігали за метушливими мурахами, то просто ховалися від літньої спеки. У глиб лісу діти ходили по гриби та ягоди, а ще по барвисті квіти. Усю дорогу Сенька і Колько торохтіли про картоплю з грибами, про смачні лісові ягоди та згадували найрізноманітніші пригоди з шкільного життя. У Кольчиному рюкзаку лежав хліб із шматочками запашного сала. Велика пляшка з домашнім квасом іноді боляче била хлопчика по спині. Заглибившись у ліс, діти натрапили на галявину зі стиглою брусницею, тож смачно перехопили. Але вже давно час шукати гриби, хоча дещо вже лежало в їхніх сумках. Сенько дуже любив це заняття, в місті про таке лише мріють. А як чудово знайти он під тим розлогим кущем цілу зграйку підберезовиків. Як цікаво зрізати маленьким складеним ножичком їхні пружні ніжки. А он під тією ялиною червоніють руді лисички. Їх уже знайшов Колько і задоволений укладає у свій рюкзак. Як удома тішитимуться дорослі, що дозволили хлопчикам сходити сьогодні по гриби. Діти, радісно перегукуючись, заглиблювалися все далі і далі в лісову гущавину. Аж раптом хлопчики почули постріли, гомін грубих чоловічих голосів і звук мотоцикла, що від'їжджав. Сенько відчув, як пересохло в горлі, а Колько, підсівши на траву поруч із другом, зашепотів. Ох, знову браконьєри когось підстрелили. Мало їх наш лісник ганяє, йому самому з цими злодіями не впоратися. Браконьєри? На кого вони тут полюють? Ну ти й дивак, у нашому лісі і лосі, і кабани водяться, та хіба мало тварин, ходімо подивимося. Ні, Колю, нам краще додому рушати, раптом браконьєри ще не від'їхали. Ага, чекай, будуть вони тут розсиджуватися, дещо голосніше мовив Колько і, не чекаючи заперечень, поспішив до місця, звідки лунали постріли. Сеньку нічого не лишалося, як тільки з молитвою рушити за ним слідом. Ось прим'ята трава біля яру, сліди мотоцикла. Хлопчики, переконавшись, що тут уже нікого немає, вийшли з кущів. Кого ж вони підстрелили, Колько? Намагався розібратися у слідах Сенько. Когось великого. Поглянь, скільки навколо трави прим'яли. Хлопці схилилися нижче до землі, намагаючись зрозуміти, що ж насправді відбулося. Раптом несподіваний писк змусив малих слідопитів здригнутися.
Діти озирнулися. В заростях високої кашки та блакитних дзвіночків побачили два величезних блискучих ока. Хлопчики поспішили туди. На траві лежало маленьке дике козеня, яке ще навіть пахло маминим молоком. Його тендітне тільце здригалося від страху. Слабкі тоненькі ніжки майже не тримали. І коли Колько спробував підвести козенятко на ніжки, воно не втрималося. Безсило впало на землю і жалібно застогнало. Бідолашне, таке мале, а вже стільки горя натерпілося, гладили його хлопчики. Отже, браконьєри підстрелили твою маму. Не бійся, ми тебе не кинемо. Так на Сенчиних плечах опинився рюкзак із грибами, а Колько дбайливо притискав до грудей налякане козеня. Напевно, воно геть нещодавно народилося, вирішив він. Сенько, приголомшений подіями, дивувався. Навіщо ж браконьєри його полишили? Чому й з собою не забрали? Воно їм треба, козеня ж зовсім маленьке, м'яса мало, а возитися, вигодовувати тварину такі люди не будуть. Куди ж ми його подінемо? Додому заберемо, Колько? Ні, ми його до лісника, дядька Степана, віднесемо. Ходімо швидше. Крокуючи вузькими стежками, які були знайомі з раннього дитинства, Колько прямував до дорожки лісника. Сенько ледве встигав за товаришем. Нарешті діти прийшли. Дядька Степана у сторожці не було. Виснажені хлопчики вирішили перепочити і почекати лісника біля дерев'яної хатини. Козеня тим часом жалібно кликало маму. Напевно, воно дуже зголодніло. А хлопці губилися у здогадах, чим малому зарадити. Коли сонце вже почало ховатися за кронами високих дерев, із гущавини вискочив великий капловухий собака. Він голосно загавкав на хлопчиків, але швидко заспокоївся, пригадавши, що з Кольком вони давні друзі. Незабаром з'явився і сам дядько Степан. У нього за плечима висів такий самий, як у хлопчиків, рюкзак, а в руках тримав рушницю. Одразу було видно, що лісник дуже втомився. Вислухавши плутані розповіді хлопчиків, він узяв козенятка на руки і важко зітхнув. Так, сьогодні в лісі браконьєри стільки лиха накоїли, цілісінький день стріляли. Але, хлопці, я знаю, чия це робота. Просто так їм це з рук не зійде. Нехай і не сподіваються. А козенятко ваше виходити непросто. Молока я не маю. Зараз спробую цього малого солодким чаєм напоїти. Але вранці ви повинні принести мені свіже тепле молоко. Гаразд?
«А вже ж!» Хлопчики радісно переглянулися. Для цього козеняти вони що завгодно зроблять, аби воно лише вижило. Додому їх проводжав Буран, собака лісника. З ним було не так боязко у стемнілому холодному лісі. Удома хлопцям добряче перепало від занепокоєних дорослих. І хоча Кольчин рюкзак і Сенькова сумка були вщент наповнені грибами, хлопцям довелося в найдрібніших деталях розповісти про пригоду в лісі. Тільки при цьому Сенько без перестанку непомітно наступав другу на ногу. Надто вже барвисто описував Колько постріли в лісі та зустрічі з козеням. Наступного ранку хлопчики знову поспішили в ліс. Козеня чекало на молоко. Малюк лежав на теплій підстілці на підлозі лісової хатинки і тремтів. Його величезні очі з довгими рудими віями були щільно заплющені. «Що з ним, дядьку Степане?» «Кепські справи, хлопці. Малий дуже голодний. Учора навідріз відмовився від солодкого чаю. Однак не будемо журитися завчасно. Сподіваюся, молоко його врятує». Поки лісник клопотав біля козеняти, Колько штовхнув приятеля вбік і прошепотів на вухо. «Ходімо на двір, маю одну справу». Хлопці опустилися на широку сходинку дерев'яного ганку. Сенько помітив, як Кольчині очі блимнули, і це, здається, від сліз. Надто шкода йому маленького чотириногого сироту. Колько, чмихаючи кирпатим носиком, пробурмотів. «Сенько, ти завжди казав, що Бог є, і він допомагає, коли просиш. Помолися за наше козеня. Молися просто зараз, інакше воно помре, чуєш?» Сенько спробував заспокоїти друга. «Звичайно, зараз помолимося разом. Я говоритиму з Ісусом, а ти на завершення скажеш «Амінь». Адже ти віриш, що Бог допоможе козеняті. Скажи, Колько, віриш? Вірю, інакше б навіщо б тебе покликав? І на лісовій галявині два юні друга молилися Богу. Коли вони повернулися в хатинку лісника, то відразу схилилися над малюком. Козеня, як і раніше, із заплющеними очима, лежало на підстільці, тільки поруч стояла порожня пляшка з-під смачного коров'ячого молока з натягнутою на неї соскою. Приятелі радісно переглянулись, а лісник підморгнув їм веселим оком з-під кошлатих брів. Цьогорічні канікули виявилися найцікавішими, та ось прийшов час Сеньку повертатися додому в місто. На поїзд його проводжали добрий друг Колько, який ніс валізу з речами та гостинцями, бабуся, пес Буран і жваве лісове козеня з гострими ріжками. З ним Сеньку було найважче розлучатися. За літо малюк зміцнів і підріс. Козеня всюди ходило слідом за своїми двома няньками і було цілком щасливим.
Лише на ніч воно поспішало до хатини лісника на зеленій галявині. Пес Буран оберігав козеня від усіх незнайомців і дуже з ним подружився. А лісник дядько Степан намагався привчити вихованця до самостійного життя. А найголовніше, козеня допомогло Кольці повірити в силу молитви і часто було винуватцем розмов хлопчика з Ісусом. Цьому Сенько радів понад усе. Поїзд швидко мчав повз маленькі села та лісові зарості до гучного міста. А тим часом його маленький пасажир щиро дякував Господу за чудові канікули. Буде що розповісти батькам і друзям. Швидше б наступне літо прийшло.